Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – робота над розумінням тексту «Зараз» Олега Буценя. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Розпочнемо наш урок із гри «Додай слово». На вашому екрані будуть з'являтися рядочки, в яких не вистачатиме останнього слова, і вам необхідно його додати. Чу, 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 калачі печу. Че, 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 добре піч пече. Ча, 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 дай скоріше калача. Чі, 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 їж, будь ласка, калачі. Чи, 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 ти на мене не кричи. Ач, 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 ой, смачний калач. Так, ось така чистомовочка у нас з вами вийшла. Поставте, дітки, будь ласка, відео на паузу та спробуйте прочитати цю чистомовочку самостійно. А зараз виконаємо вправу «Додай останнє слово», але слово ми будемо вибирати із малюночків. До кожного рядочка ми маємо обрати потрібний малюнок і назвати його. На баштані гріє боки зелений кавун, стрикоче в траві вусатий коник або стрибун, так? М'якенька на ліжку лежить подушка, солодка із сиром печеться ватрушка, так. Дід випасає рогату козу. Оксана заплітає русяву косу. Нюхом чує миша сир. Гроші на касі рахує касир. Так, молодці. Сьогодні на уроці читання, дітки, ми будемо вдосконалювати навичку читання виразно, вміння відповідати на запитання за змістом прочитаного. Почнемо ми з вами із віршичка Наталії Бутук «Помічниця», який знаходиться на сторінці сто двадцять у нашому підручнику. Відкрийте, будь ласка, підручники, хто має таку можливість, та прослухайте уважно віршик. Наталія Бутук, помічниця. Я у мами помічниця, мамі я допоможу. На столі поприбираю, квіти на вікні піллю. Тільки трошки ще пограюсь, потім, завтра все зроблю.
Дітки, скажіть, будь ласка, про кого розповідається в нашому віршику помічниця? Про дівчинку, яка нібито дуже добра мамі помічниця і допомагає їй, але все лише на словах, так? Будь ласка, дітки, поставте відео на паузу, скористайтеся екраном або підручничком та прочитайте віршик «Помічниця» самостійно. Читайте вдумливо, запам'ятовуйте, про що ви читаєте, для того, щоб далі виконати певні завдання. Я сподіваюся, дітки, ви вже впоралися із завданням, прочитали віршик, а тепер давайте дамо відповіді на такі запитання до нашого віршика. Про кого розповідається у вірші? У вірші розповідається про дівчинку. Що хотіла зробити дівчинка? Дівчинка дуже хотіла допомогти мамі, так? А що саме вона мала зробити? Вона мала поприбирати на столі, полити квіти на вікні, так? А чи зробила вона те, що хотіла? Ні, не зробила, а лише сказала, тільки я трішечки пограюся, а потім завтра я допоможу мамі. Оцініть, будь ласка, добрі наміри дівчинки. Чи добре те, що вона хоче допомогти своїй матусі? Ну, звичайно, це завжди добре, коли дітки хочуть допомогти своїм рідним, так? А рідні допомагають діткам. А скажіть, будь ласка, а який недолік був у цієї дівчинки? Що вона мала добрі наміри лише на словах, так? І лише збиралася кожного разу це зробити, але потім піш... йшла гратися і переносила всю свою допомогу на завтра, на потім. Так, добре, молодці, дітки. А зараз давайте ми з вами виконаємо вправу, яка називається «Трибуна думок». Перед тим, як ми ознайомимося із наступним оповіданнячком, я хочу, щоб ви сказали, чи зробить дівчинка завтра все, що пообіцяла? Я думаю, що не зробить, так? Вона кожного разу переносить. А чому ви так вважаєте? Ну, тому що якщо б дівчинка дійсно хотіла допомогти мамі, то вона одразу в цей же день і допомогла. Але можна подумати і сказати, ну понадіятися, що добре, сьогодні дівчинка сказала, що я пограюся, а вже завтра я допоможу мамі. І дійсно можна уявити, що дівчинка на другий ранок встала, Виконала всі свої потрібні справи і допомогла своїй матусі. Ну, будемо на те сподіватися. Зараз, дітки, на вашому екрані будуть з'являтися слова, які ми зустрінемо у наступному тексті, з яким будемо знайомитися. Я пропоную вам прочитати їх разом зі мною. Головне, дітки, читати правильно, чітко вимовляючи кожен звук, та читати, намагатися принаймні читати швиденько. Спершу, напевно, подалась на кухню, прикро, незастелене, розкидані, неприбрані, звечора, посміхаючись, прокинулась, одягнулась, бавитись, зраділа, відказала, випрасувати, зав'язати, розрюмсалась, не барилась. Ось такі слова зустрінуться вам у сьогоднішньому тексті, з яким ми будемо знайомитися. Будь ласка, дітки, поставте відео на паузу та спробуйте ще раз прочитати ці слова самостійно. Читаємо їх правильно, чітко вимовляємо звуки, читаємо швидко. Так. На сторінці сто двадцять, сто двадцять один та сто двадцять два є текст, дітки, з яким ми сьогодні будемо знайомитися. Цей текст, це оповіданнячко, написав Олег Буцень і називається це оповідання «Зараз». У кого є підручник, будь ласка, покладіть його перед собою і слідкуйте за моїм читанням. У кого підручника немає, дітки, тоді ви слідкуйте, будь ласка, за тим, що я читаю вам з екрану. Олег Буцень. Зараз. Прокинулась Маринка в неділю, одягнулась і давай бавитись ляльками. Мама каже: ти, доню, спершу ліжко застели, вмийся, а тоді вже грайся. А Маринка на те: зараз, матусю, і знову грається. Напевно, не розуміє дочка цього слова, подумала мама, і каже татові: може, сьогодні поїдемо в зоопарк? Як почула те Маринка, зраділа. Ой, мамочко, як добре ти надумала, давай швидше снідати і поїдемо. Зараз, відказала спокійно мама і пішла до кухні. І Маринка на кухню подалась.
Мамусю, ми скоро будемо снідати? Зараз, доню, знову відповідає мама. Маринка просить маму плаття випрасувати, бант зав'язати, а мама на те зараз та й зараз. Прикро, ста... Прикро стало Маринці, розрюмсалась. Чого ти плачеш? Питає тато. Я маму стільки просила, а вона все відповідає, що зараз і нічого мені не робить. А я чув, що зараз це потім. Хто ж тобі таке сказав, дивується Маринка. А твоє незастелене ліжко, розкидані ляльки, неприбрані з вечора фарби. Витерла Малин... Маринка кулачками сльози і сказала: Я, татуню, зараз усе приберу. І швиденько прибрала. А тут і мама вже не барилась, посміхаючись, подала снідати. І незабаром усі поїхали в зоопарк. Ось такий цікавий текст ми з вами сьогодні прочитали. З таким твором ознайомились. Дітки, зараз я прошу вас поставити відео на паузу. І якщо у вас є підручник, скористатися підручником та самостійно прочитати оповідання зараз. Якщо підручника у вас немає, тоді, будь ласка, поверніться під час відео на початок цього твору, прочитайте першу частинку, тоді знову поверніться до другої частинки і прочитайте також весь твір, все оповідання самостійно. Дуже вас прошу, дітки, під час читання думайте і запам'ятовуйте, про що ви читаєте, про кого йде мова у оповіданні та що відбувається з героями цього твору. А далі ми з вами виконаємо деякі завдання. Так, я сподіваюся, дітки, ви вже впоралися із читанням тексту. Тому переходимо до вправи «Відкритий мікрофон» і даємо відповіді на запитання. Про кого розповідається в тексті? В тексті розповідається про дівчинку Маринку, її маму і тата. І ще раз, дітки, як звали дівчинку? Дівчинку звали Маринка. З кого складалася її сім'я? Сім'я Маринки складалася з тата, мами і самої Маринки. Що відбувалося в цій родині?
Маринка постійно на прохання мами щось зробити, прибрати свої речі, поскладати свої іграшки, відповідала однакове слово «зараз». І нічого не робила, так? А коли Маринка просила виконати щось маму, мама вирішила її провчити. Дітки, чому Маринка заплакала? Їй стало образливо, що вона просила маму швиденько подати снідати, тому що вони збиралися їхати в зоопарк, попрасувати їй платтячко, зав'язати гарненький бантик, щоб швидше вийти з дому і поїхати в зоопарк. Але на всі її прохання мама відповідала «зараз» і зовсім не квапилася робити те, що хотіла Маринка. Хто заспокоїв дівчинку? Дівчинку заспокоїв тато, так? Як саме, дітки? А він вказав, що мені здалося, що слово «зараз» означає потім. І коли дівчинка здивувалася, чому це він так подумав, хто йому таке сказав, він їй відповів, що ось, а ти так і робиш, і нам показуєш, і ліжечко не заправила, і іграшки не склала свої, і фарби не поскладала ще з вечора. Куди відправилась сім'я після сніданку? Після сніданку сім'я відправилась до зоопарку. Так? Дітки, а як по-іншому можна було назвати цей текст? Подумайте, будь ласка. Маринка, яка нічого не робить, або образа Маринки, або як мама з татом провчили свою донечку. Так. Чи не траплялося у вашому житті таких випадків, коли ви щось обіцяли зробити, але не виконували своїх обіцянок? Якщо траплялися, а скажіть, а чому так траплялося? Певно, ви були чимось дуже зайняті, чи вам не хотілося нікому допомогти? Ну, я сподіваюся, дітки, що серед нас таких дуже-дуже мало, і таких випадків у нас в житті ніколи не буде. Ми будемо завжди виконувати свої обіцянки, і завжди, коли рідні нас про щось попросять, ми обов'язково це зробимо тоді, коли це потрібно.
Як думаєш, чому мама не поспішала виконувати прохання Маринки? Тому що мама хотіла навчити дівчинку, що потрібно прислухатися до того, що тобі говорять. Чому тато сказав, що слово «зараз» означає потім? А тато хотів показати, що дівчинка так його собі вирішила прийняти, так вона себе так веде. Вона каже зараз, зараз, але нічого не робить. Тобто вона обіцяє, але обіцянок своїх не виконує. Дітки, як ви думаєте, а чому мама посміхнулася, коли подавала сніданок? Тому що вона зрозуміла, що ось так хитренько вони з татом трішечки обманули свою Маринку, так? І показали їй, що так робити не можна, що якщо дівчинці неприємна ось така поведінка від мами, то і мамі з татом також неприємна поведінка від своєї донечки, якщо вона так буде себе вести. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який зображено на сторінці сто двадцять один до нашого тексту. Розкажіть, дітки, що зображено на кожній ілюстрації. На першому малюночку ми бачимо дівчинку, яка плаче, а тато їй вказує на її розстелене ліжечко, на незібрані іграшки, так? На другому малюночку ми бачимо маму, яка посміхається і насипає сніданок у тарілку. Які події з тексту на них відбуваються? Давайте знайдемо у підручничку те, що підходить до наших малюночків. До першого малюночка підходить уривочок з тексту, який на сторінці сто двадцять один. Дуже прикро стало малій Маринці, розрюмсалась. Чого це ти плачеш? Питає тато. Я маму стільки просила, а вона все відповідає, що зараз і нічого не робить. А я чув, що зараз це потім. Хто ж тобі таке сказав, дивується Маринка. А твоє незастелене ліжечко, розкидані ляльки, неприбрані з вечора фарби. Витерла Малин, Маринка кулачками сльози і сказала: я, татуню, зараз усе приберу. Так, ось саме цей фрагмент підходить до нашого малюночка. А до другого малюночка? Тут мама вже не барилась, на сторінці сто двадцять два. Тут мама вже не барилася, загадково посміхаючись, подала сніданок. Так, молодці.
А зараз, дітки, ми з вами виконаємо невеличку театралізацію. Пам'ятаєте, так, дітки, як ми з вами читаємо у ролях текст? Погляньте, із нашого оповіданнячка діалог мами і Маринки, тата і Маринки. Я спеціально розділила репліки на кольори для того, щоб було зручно читати ці репліки з кимось. Якщо у вас хтось є близько із рідних і згодиться вам допомогти, попросіть, будь ласка, їхньої допомоги та прочитайте цей уривочок разом. Спочатку один читає слова червоного кольору, інший чорного, а потім поміняйтеся ролями. Якщо біля вас нікого немає і ніхто не може вам допомогти, тоді цю театралізацію ми будемо читати разом зі мною. Давайте домовимося, що спочатку я починаю читати слова червоного кольору, а ви на кожну мою репліку відповідаєте реплікою чорного кольору. А потім ми з вами поміняємось місцями. Приготувалися, слідкуємо, не губимо. Ти, доню, спершу ліжко застели, вмийся, а тоді вже грайся. Напевно, не розуміє дочка цього слова. Може, сьогодні поїдемо в зоопарк? Зараз. Зараз, доню. Чого це ти плачеш? А я чув, що зараз це потім. А твоє незастелене ліжко, розкидані ляльки, не прибрані з вечора фарби. Так, добре, дітки. А тепер читаємо з вами навпаки. Ви читаєте червоні репліки, а я на ваші червоні відповідаю чорними. Приготувалися, будь ласка. Зараз, матусю.
Ой, мамочко, як добре ти надумала. Давай швидше снідати й поїдемо. Мамусю, ми скоро будемо снідати. Я маму стільки просила, а вона все відповідає, що зараз, і нічого мені не робить. Хто ж тобі таке сказав? Я, татуню, зараз усе приберу. Так, ну я сподіваюся, дітки, що в нас із вами вийшло почитати в ролях. Якщо ви бажаєте, ви можете спробувати все ж таки з кимось із ваших рідних, коли вони звільняться, прочитати іще раз цей уривочок в особах. Скажіть мені, будь ласка, дітки, що ми з вами сьогодні читали на уроці? На уроці ми читали віршик та невеличке оповідання, так? Про кого розповідається у вірші Наталі Бутук? У віршичку розповідається про дівчинку, яка все збиралася і хотіла допомогти мамі, але ніяк не, не могла зібратися і все переносила допомогу на завтра. Про кого йдеться в тексті Олега Буценя зараз? Також про дівчинку, яка завжди обіцяла мамі, що зараз, зараз я все виконаю, але врешті-решт своєї обіцянки жодного разу не дотрималася. Що спільного в цих творах? А спільного, дітки, розповідається про поведінку людей, які тільки обіцяють і говорять на словах про свою допомогу, а на ділі нічого не роблять. Скажіть мені, будь ласка, що цінного кожен з вас узяв для себе із цього уроку? Що якщо ви хочете, щоб вам завжди виконували свої обіцянки відносно до вас і завжди робили те, що вам говорять, то в першу чергу потрібно починати з себе і так само виконувати свої обіцянки і робити те, про що вас просять. Оберіть, будь ласка, цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Блакитний, синій, жовтий, помаранчевий, червоний, зелений. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!